Того я надіюсь тут на здравомислие, як.
Ну не мовчать, потрібно не мовчать, потрібно говорити. Ну слухайте, ну да, дійсно, це історичні ландшафти, да, це душа півдня, це душа України. Такі ж точно діятелі знищили всі ландшафти, пов'язані з запорозьким козацтвом по Дніпру. Там же все пішло під воду, все ж відправили ці строїтелі соціалізму і комунізму ще в сталінські часи. І дуже гордилися цим. А тут останні ландшафти залишилися, ну давайте ще їх знищимо, тому що комусь потрібно набити кармани. Я ще раз говорю, тої генерації, навіть відновлюваної, яка у нас сьогодні є, її достатньо для того, щоб покривати сьогоднішні потреби України в електроенергії.
Да.
Ну і знову ж таки, я ще раз говорю, реактори, які працюють на Південноукраїнській атомній станції, вони вже по декілька разів їм подовжували термін експлуатації. Їм вже подовжений.